Час, коли вже варто розібратися та розпрощатися з багатьма програмами, ситуаціями та обставинами з минулого. Це твій астропрогноз з 28 липня по 3 серпня. Що ж принесе оцей початок третього місяця? Насправді цей тиждень буде таким, знаєте, діставати старі емоції. І саме цього тижня ми будемо боротися з відчуттям самотності. У когось це буде як нав'язливий стан, хтось буде повертатися до колишніх саме через причину такої якоїсь, знаєте, безвиходя і самотності, і дуже багато всього йде в перепрацювання. І це не тільки тому, що у нас, власне, є ретро Меркурія, такий кульмінаційний період. А це ще через те, що Венера переходить у Рака. І цей аспект командує взагалі процесом цього тижня. Тому що коли Венера переходить в такий чутливий знак, вона там розкривається і піднімає у нас емоції. А аспекти Луни з Плутоном будуть якби підіймати дуже глибокі емоції та переживання, які були забуті з минулого. Тому ви виявите для себе щось, що ще тригерить з минулих подій, а ви вже думали, що ви це відпустили. Так що всі, хто думав, що колишній, колишня, що вони вже не викликають у вас бурю хвилювань, повірте, цього тижня ви можете переконатися в протилежному. Давайте розберемо ще по дням. Везунчики тижня – леви та овни. У овнів переживання стосовно емоційності, закоханості, любові, а також в негативі образ, почуття вини і взагалі розстановка по місцям цих всіх емоцій. Тому буде багато таких переживань. Ну і другим везунчиком є лев. І леви зараз переживають зліт, кармічні ситуації, події, зміни. У мене взагалі класне було співпадіння, що на новолуння в Леві, яке все ще фонить, і ми зараз весь лунний місяць за енергією Лева живемо, тобто з фокусом на собі, з постановкою егоїстичних цілей, з таким артистизмом, з показухою. Я саме в новолуння була на концерті Джей Ло в Варшаві, і це був її день народження. І хочу вам одразу сказати, я розбори Дженніфер Лопес робила натальної карти позаминулого року і минулого року, вони є на Ютубі, посилання в шапці профілю Тіктоку. Але крім того, я ще хотіла сказати, що яскравий лев, який переживає ось дуже великі трансформації, це якраз Джей Ло, і це якраз цього року. Ми ще багато змін побачимо. І ось вона свій день народження святкує на стадіоні з такою великою кількістю людей, зовсім в іншій країні, не там, де вона живе, так? І ось це той максимум прояву енергії Лева, який буде весь ще цього тижня з 28 липня по 3 серпня зачіпати всіх левів.
Тобто це був тільки початок прояву. Зараз ви побачите, леви, як закручується ситуація, як показово видно результат вашої попередньої діяльності. Це, знаєте, це про свято від відчуття повноти життя. Тому ситуації цього тижня будуть кармічними для левів, і леви номер один знак, як для, ну, прям везунчик тижня. Якщо ви лев, дайте знати в коментарях. Крім цього, ми маємо розуміти, що понеділок нас буде трішки так, якби розгружати, розвантажувати. Хтось буде просто коперсатися в минулому, а хтось буде займатися прибиранням, і це буде гармонійний аспект. Розгрібати минулі стосунки теж може бути. Але розгрібати реально речі застарілі буде тягти. Тобто захочеться викинути, прибрати, розсортувати. Дуже вдалий день для цього. І, знаєте, це день таких механічної роботи, коли не стається якихось ситуацій, які там йдуть на просування. Більше ти коперсаєшся в попередніх незакритих завданнях. Скажу відверто, що понеділок, вівторок та середа максимально агресивні та небезпечні через єднання Луни з Марсом. А це, по-перше, загострення конфліктів, величезні атаки, а також атаки на центри здоров'я. Тобто це можуть страждати лікарні, госпіталі, якісь там під укриттям люди, які мають інвалідність, дома престарілих, дитячі будинки і взагалі там спортклуби, спортзали, спортивні арени, от все таке. Тому на цей тиждень не варто планувати відвідувань саме ось таких закладів, якщо ви можете цього уникнути. Загострення здоров'я на ці 3 дні, загострення хронічних захворювань, і це шлунково-кишечний тракт, це шлунок впряму, тому дуже обережно до їжі і особливо до того, що зараз буде вмикатися переїдання. Так що тримайтеся. З психологічних аспектів ці 3 дні важкі через те, що йде подавлення думки. І ми можемо це бачити через заяви, наприклад, лідерів, що щось, ну, якби задавлювати, критикувати масову думку. Критики дуже багато, хейту дуже багато. Ще раз нагадую, небезпека і особливо лікарні, все, що пов'язано з медициною. У нас в середу накручується вже емоційність. Тобто, якщо тут ми могли ще з холодною головою до всього ставитися, то друга половина тижня вона дуже емоційна, з переживаннями і перепроживанням знову і минулих ситуацій. Нас роздирає почуття самотності. От прям дуже у багатьох, хто самотній, буде підійматися це прям на таку поверхню, що ви будете згідні повернутись до невдалих попередніх стосунків, аби тільки не бути одному.
Четвер взагалі такий день контрастів, коли буде кидати з однієї сторони в іншу, коли міняється енергія, коли вас може просто несподівано потягти, і навіть в любовній історії, на емоційність і прояв до іншої людини. Це зізнання в коханні, це серйозні наміри, це просто перехід з одного статусу стосунків в інший. Наприклад, ви були друзями чи колегами, стали коханцями. Крім цього, у нас Венера в Рака переходить і оці дає другу половину тижня такою дуже зорієнтованою на пошук пари, на сімейні питання і на питання дітей. Чудовий час вагітніти. П'ятниця, сонце з ретро Меркурієм сходиться, і ми маємо Тау квадрат, а це мега напружений аспект Венера, Сатурн, Нептун, Марс. Це дратівливість, це боротьба з обмеженнями, це нові якісь обмеження, які можуть виступати у вас в темі фінансів, а в темі краси. Наприклад, хтось хоче зробити пластичну операцію, але йому не дозволяють через якісь там фактори. Так само може бути по фінансам, ви хочете щось придбати, купити, але немає якоїсь можливості. Це дуже поганий час для кредитування. І це різкий вплив взагалі на світ. А це означає, що може бути на цей вікенд погоднє явище, розкручене в соціальних медіа, показане всім через соцмережі, яке просто як стихія буде вражати. Ну, це щось схоже на там сніг влітку, або бурю, там, вулканічні різні речі, або те, на що ми взагалі не орієнтуємося, тому що тут буде різка зміна кліматичних умов, кліматична аномалія. Мені самій цікаво, як це програється, і дай Боже, щоб безпечно для здоров'я та життя людей. Це тиждень, який витягує гроші на тему здоров'я, тому пам'ятайте, що на себе треба буде заінвестувати. І це час, коли з якимись новими процедурами краси чи операціями стосовно зовнішності варто почекати аж на наступний тиждень. Навіть з вашим індивідуальним резонансом по карті, хоча є такі люди, яким навіть в такий період можна проводити процедури, все рівно це час ризиків. Час, коли невідомо, чи щось піде по плану, і може бути потрібна ще одна якась допрацьовка чи процедура, а навіщо лишній раз себе наражати. Тому тиждень непростий, тиждень з фокусом на себе, на здоров'я і тиждень сильний, але також агресивний, максимально небезпечний та принесе якийсь сюрприз в кінці на вікенд. Нехай це буде максимально благополучно для кожного. Люблю вас, залишайте лайки, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. А також пам'ятайте, тепер багато додаткової інформації залишаю вам в Телеграмі, багато цікавої інформації. Ділюсь якомога більше і секретиками, і ритуалами, і такими лайфхаками, як все ж таки, бо для цього й дана астрологія, з найскладніших аспектів брати для себе імпульс і використовувати в користь. Тому що навіть в негативному аспекті, наприклад, як в енергії Марса, це ж все одно енергія, неважливо яка, просто залежить, як ти її використовуєш. Таким чином ти її трансформуєш і можеш уникнути неприємностей. Тож більше подкастів, лайфхаків і секретиків, як завжди, в Телеграмі.